Всім привіт. Так, ну нас вже, власне, представили. Як багато хто з вас вже знає, наш проект Zakupivli Pro працює не лише з системою державних закупівель, а й працює з системою державних продажів. Тому, власне, про все це ми зараз будемо спілкуватися, розбиратись. І скажу, що у мене є для вас дві гарні новини. Перша, ви дізнаєтесь здебільшого про нове, про можливості інвестування для себе як особисто, так і про певні можливості для ваших бізнесів, коли ви можете щось придбати або орендувати у держави. Ну а друга гарна новина, що після цього виступу в нас буде кава-брейк, тому зможемо про все це поговорити, поспілкуватись. У нас буде таке коротеньке інтерв'ю в вільній формі, в вільному форматі. Слайди я готував під питання до Сергія. Тому, власне, привіт, Сергій, ще раз. Розкажи трохи нам про різницю між системою Prozorro і Prozorro продажі, бо їх дуже часто, я знаю, плутають.
Так, привіт, Артуре. Дякую, по-перше, за запрошення і, і всій команді Zakupivli Pro за таку можливість поділитись нашим досвідом. Та він трошки, це ми так зараз для аудиторії ми розвертаємось так на сто вісімдесят градусів і більше і розмовляємо, власне, не про закупівлі, а про продажі, але це також можливості для, для бізнесів та для, для підприємств, для підприємців щось також закупати. Отже, Prozorro Продажі – це акціонерне товариство Prozorro Продажі, державне акціонерне товариство. Також це окреме підприємство, ми не зв'язані з Д П Prozorro Продажі, це окрема юридична особа. Щоправда, ми діємо якби в одному руслі, та у нас один і той самий орган управління, ми на сто відсотків також належимо державі, але ми окреме підприємство, щоправда, звісно, як з технічної, з технічного боку, так і з боку взагалі такої, скажімо, фі-, філософії діяльності, та ми маємо багато спільного, ну, знову ж таки, щоб не ходити далеко, як і в Prozorro, так і в Prozorro Продажі діє мережа майданчиків, одним з, з яких от, власне, є Zakupivli Pro. І це, і майданчики це є дуже важливою складовою екосистеми Prozorro Продажі, тому в цьому плані у нас багато спільного. Але та, якщо казати вже конкретно про Prozorro Продажі, то як, в принципі, можна зрозуміти з назви, це про продаж, реалізацію, про надання в оренду державних і публічних активів дуже широкого спектру, починаючи від таких складних і іноді, ну, малозрозумілих речей, як непрацюючі кредити, які, наприклад, реалізуються під мандатом Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, так і завершуючи такими дуже зрозумілими речами, як то купити нерухомість чи взяти в оренду нерухомість, купити вживаний автомобіль чи, наприклад, придбати земельну ділянку. Проєкт працює з дві тисячі шістнадцятого року. Він, власне, розпочався з аукціонів по фонду гарантування вкладів. І далі цей досвід як з технічної точки зору, так і з точки зору законодавчого регулювання, оскільки Prozorro.Продажі – це про державні активи, про публічне майно, і тут саме наявністю цієї, ну, скажімо так, непростої нормативної бази, законодавчої рамки, вона, ну, вона має, має своє значення, це потрібно враховувати завжди, але от цей досвід, який відпрацювався і який довів свою ефективність, власне, на такому склад-, на складній такій матерії по фонду гарантування вкладів, він почав далі розширюватись, і таким важливим майлстоуном, наприклад, було в дві тисячі вісімнадцятому році, коли мала приватизація перейшла, як то кажуть, в онлайн режим, та, тобто вся мала приватизація в обов'язковому порядку проходила через електронні аукціони. І от вже в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, вже і велика приватизація дійшла до цього етапу. Різниця між малою і великою чисто в розмірі початкової вартості активу. От. На сьогодні в системі функціонує близько двадцяти видів різного типу майна. Це і, наприклад, ліцензії на видобуток корисних копалин, це і вже згадані мною земельні ділянки, є такі екзотичні речі, як, наприклад, ліцензії на промисловий вилов риби. Тому дуже-дуже широкий спектр, і, і це все, і знову ж таки, кожен з цих активів та кожен з цих успішних кейсів каже про, про те, що, в принципі, з державою можна мати справу, є можливість купувати активи прозоро, зрозуміло і, в принципі, отримувати позитивний досвід від взаємодії з державою.
Класно. Розумію, що все, що держава колись закупила, або чим держава володіє, якщо ти хочеш це придбати або орендувати держави, ти приходиш в Prozorro.Продажі.
За великим рахунком, так. Те, що держава колись закупила, не використала <laughs> і має бажання продати. Ну, це не тільки, звісно, про закупівлі, та, які не реалізувалися, це і про широкий спектр і нерухомості, і тих самих надр. Тобто воно насправді складніше, і в цьому, і в цьому теж полягає одна з відмінностей Prozorro.Продажів від Prozorro, те, що по закупівлях є один інтегральний закон, та, де наче все прописано. В продажах кожен вид активу регулюється іншим законом, десь кодексом, десь якоюсь окремою підзаконкою, тому цей момент потрібно враховувати, і він іноді додає, ну, додає складнощів, але у будь-якому разі і на сайті Prozorro.Продажі, і на сайтах майданчиків існує велика, великий масив інформаційних матеріалів, який має допомогти як організатору, так і покупцеві зорієнтуватись у цьому, ну, доволі непростому, але в принципі зрозумілому масиві інформації.
Вісім років, двадцять окремих напрямів продажів і оренди. Я на слайд, коли готував питання, вивів результати двадцять четвертого року, так, щоб ви подивились на об'єм лотів, які виставляються в системі, скільки цих лотів продається, скільки держава заробляє. Ну і так, для розуміння, порівнюючи знову ж таки Prozorro і Prozorro.Продажі, якщо у нас кожна комунальна установа, кожна державна установа щось закуповує, то продає не кожна державна установа, є певні окремі органи управління державним майном, фонди комунального майна, фонд державного майна, і все це можна знайти в системі Prozorro.Продажі. Тобто, бажаєте щось купити, тут це є. Сергій, ще питання таке. Війна три роки в країні триває, це не може не позначитись на роботі і бізнесу, і кожної окремої людини. Як в системі Prozorro.Продажі ситуація з лотами? Як оця територіальна біда впливає на роботу державних організаторів торгів, ну і взагалі на кількість успішних торгів в системі?
Тут потрібно зазначити, що, звісно, діяльність в системі Prozorro.Продажі, вона не може ігнорувати якби загальну кон'юнктуру по країні і, звісно, особливо в перші місяці вторгнення було дуже мало аукціонів. Ну, от по, по окремих напрямки, напрямках обсяг торгів падав у сорок разів. Але е, теж така цікава річ, от нещодавно я особисто е, дивився в наш модуль аналітики, і я бачив аукціони, які вже зараз е, завершені, по, по яких є підписані контракти, дата яких була двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто у той самий день, коли оце все було, були декілька аукціонів, їх, звісно, не, небагато, які у той день відбулись, пройшли, проторгувались, і по них була, був як, ну, успішно підписаний контракт. Але якщо дивитись на динаміку зараз, то так, якщо дуже узагальнено, то ми спостерігаємо, в принципі, повернення на довоєнні обсяги, як по, по кількості учасників, по конкуренції. Десь по конкуренції ми навіть, ми навіть перевищуємо окремі довоєнні показники, та, і, ну, і це теж така цікавий, цікавий момент. Звісно, казати про те, що, ну, умовно, от, от там от на попередньому слайді було майже двадцять мільярдів гривень, здається, в поточному році. Зараз вже в системі за весь час ми маємо якраз теж такий символічний цей рубіж. Ми перетнули позначку у сто мільярдів, ну це за, за весь період. І тут просто потрібно зазначити, що дійсно, ну, десять мільярдів чи двадцять мільярдів гривень до, до війни в двадцять першому році, скажімо, і в двадцять четвертому це дещо різні суми за своєю купівельною спроможністю, але якщо так дуже узагальнено дивитись, то обсяги торгів співставні. Більше того, от якщо, наприклад, ми дивимось по регіональному розподілу, як, наприклад, реалізація майна місцевих органів влади чи земельних ділянок, то навіть ті регіони, які зараз перебувають от, біля, безпосередньо біля лінії бойового зіткнення, та, які, скажімо так, географічно дуже у невигідному положенні, то навіть там відбуваються аукціони. І це, в принципі, дає підстави вважати, що навіть за таких складних умов, безпекових умов, громади, міста, селища мають змогу і мають волю щось в цьому плані робити.
Працюють над перемогу, це точно, інакше і не назвеш. І от тоді наступне питання на фоні воєнних подій, що відбуваються в нашій державі. Зараз багато в мас-медіа інформації про те, що є якісь активи, нерухомість, цілі підприємства, які наша держава забирає собі у пов'язаних осіб з державою-агресором. І все це має продаватись теж через Prozorro.Продажі. Розкажи, будь ласка, скільки загалом таких лотів, що це за активи, хто їх може купити, чи є там якісь, може, обмеження, як там ситуація?
Та, насправді такі категорії, як санкційне майно чи конфісковане, от, це є такою певною новелою військового часу. Це дійсно можна трактувати як така певна нова категорія товарів чи активів в системі Prozorro.Продажі. Ну, хоча, знову ж таки, тут не зайвим буде згадати той самий фонд гарантування вкладів, який під час війни почав реалізовувати активи дочок російських банків. Це, здається, Сбербанк Росії і Промінвест.
Промінвеста.
Та, та, якщо мені не зраджує пам'ять, то десь на близько п'ять мільярдів гривень по системі Prozorro.Продажі було реалізовано цих активів. І так, ну, ці, ці банки б навряд чи потрапили в ліквідацію, якби не невідомі всім події. Так? Але дійсно також зараз є низка осіб, які підпадають під категорію під санкціями чи колаборанти. Я не буду називати окремі прізвища, щоб теж не робити таку зайву, зайву, зайвий, да, publicity.
Не будемо рекламувати їх, да.
Але так, ці люди мають майно в Україні. Це є, ну, наприклад, майно, от нещодавно були аукціони по реалізації житлових приміщень, квартир в Одесі, наприклад. Та, звісно, також є майно бізнесового характеру, виробничої потужності, той самий відомий всім Т Р Ц Ocean Plaza з цього переліку. Такі активи ре- реалізовуються через декілька каналів, є декілька організаторів такого роду активів. От, наприклад, Фонд державного майна України реалізовує такі активи, і гроші спрямовуються у фонд ліквідації наслідків <clears throat> збройної агресії. Також в цьому році почали, почали реалізацію активів в системі Prozorro.Продажі АРМА, агентство з розшуку, та, і от якраз теж з нещодавних прикладів були теж кварт... були електрокари чи, чи ці квадроцикли і ручні годинники теж доволі, доволі таких одіозних людей.
Придбали всі, до речі. Здається, жодного не залишилося.
Вони доволі успішно та, продались, оскільки це дійсно зрозумілий товар, на нього доволі є широкий попит. Це може придбати будь-хто, і якесь підприємство, наприклад, собі, і будь-яка особа, яка в той чи з тих чи інших причин зацікавлена мати такий, не знаю, раритет, чи як це правильно сформулювати.
Ну, діапазон, скажімо так, від годинників до торгових центрів і підприємств. Так.
Саме так, саме так.
А скажи, будь ласка, якщо, ну це е, говоримо про, задали про Ocean Plaza, це величезний об'єкт, такий дорогий на аукціоні, скоріше за все буде зразу висока ціна. А якщо говорити про щось таке більш підходяще кожному бізнесу, маленькому, середньому, що в системі є такого, що держава може запропонувати будь-кому?
Так, вже згадані двадцять з чимось видів активів і, звісно, скажімо так, під кожен цей актив має бути обізнаний покупець, який розуміє, що з цим робити. Та, ну, от я іноді теж дивлюсь, що купують та люди навіть, чи малий бізнес, наприклад, якісь речі мені дуже зрозумілі, ну, там, умовно кажучи, купити е, приміщення у, у Києві під барбершоп, ну, це наче дуже-дуже зрозуміла е, утилізація об'єкту. Та? Але, наприклад, от є такі активи, як списана моторна олія, ну, напевно, під це має бути якась, ну, якийсь бізнес, який знає, як з цим активом попрацювати, щоб вже ж на ньому відповідно заробити. Тому спектр доволі широкий з такого, що, ну, най, яке може підходити найбільш широкій аудиторії, це дійсно в першу чергу нерухомість різного типу, починаючи від якихось приміщень, ба більше якихось куточків, наприклад, під банкомат, та до, до, до і торгових центрів, до палаців. Теж маємо випадки, коли приватизовувались палаци е, в різних е, регіонах України. А це також про земельні ділянки, це окрема цікава категорія. Земельна реформа розпочалась якраз от напередодні військового стану, наприкінці двадцять першого року. І ці, цей напрямок є дуже перспективним, він розвивається і він є зрозумілим для дуже широкого кола клієнтів, учасників.
Е, да, дійсно, про ринок землі, який був досить довгий час закритий і неможливо було продавати свої пайові землі, він став відкритим. Це можна робити в системі Prozorro.Продажі. Е, і, власне, зараз ще буде питання у мене по Державному земельному банку, бо з цього року держава почала здавати в оренду величезні масиви земельних ділянок. До речі, скажіть, чи є в залі аграрії хтось, хто з аграрного сектору, хто працює з землею?
Ні, наче, наче нікого сьогодні з аграріїв немає. Е, е, Але е, у нас на сторінці порталу можна подивитись навіть на карті, де знаходяться ті чи інші лоти, які були б, можливо, цікаві саме вам в розрізі оренди або в розрізі купівлі нерухомості, що більш є такими зрозумілими активами, тому е, хто ще не працював і не дивився, запрошую подивитись. Е, Коротко про Державний земельний банк. Це коли держава здає велетенські масиви земельних ділянок, аграрії їх можуть, та, власне, будь-хто, не тільки діючий аграрний бізнес, а й новий, орендувати. І я знаю, що вже пройшли перші декілька десятків лотів. Яка там була конкуренція? Знаю, що дуже гаряче було.
Так, Державний земельний банк – це теж напрямок, який запустився от вже в цьому році, навіть в жовтні. Тобто це, от, як то кажуть, дуже-дуже актуальний, актуальний стрім. Це, ці ділянки реалізуються, ну, точніше надаються в оренду з боку Фонду державного майна України. Там на сьогодні це насправді величезна, величезний обсяг земельних ділянок, от це більше ніж вісімсот тисяч га. Ну, мені складно якось навіть осягнути цей обсяг. Ну, наскільки я розумію, це більше, ніж деякі європейські країни за, за площею окремі, та?
За горизонт.
Та, <laughs> вот. І е, тому це теж перспективний напрямок. Вже дійсно відбулись близько ста успішних аукціонів, які зараз активно закриваються. Закрито вже з підписаними контрактами десь близько десяти, але в, в принципі от це буквально от щойно-щойно розпочалось, і до кінця року також планує, фонд планує активно виставляти нові ділянки, також це, це буде продовжувати в наступні роки. Дійсно, ми спостерігаємо дуже високий попит на ці, на ці об'єкти, оскільки, знову ж таки, багато хто розуміє, як з цим працювати і що з цього, який з цього зиск можна отримати. Якщо ми теж на попередніх слайдах такий дуже усереднений показник успішності по системі Prozorro.Продажі, там два з половиною учасників, то на окремих аукціонах по земельному банку ми спостерігаємо і десять учасників, і більше, тому це, це, це може бути також дуже перспективним напрямком.
Ну, Україна аграрна країна, де на це є попит дійсно. Так, ну і тепер я трошки хочу повернути аудиторію до теми роботи постачальників, тому що ми начебто спілкуємось про систему Prozorro.Продажі, де можна щось купити у держави, а тут з'являється нова можливість в розрізі роботи сервісу факторингу.
Я знаю, що буквально вчора був анонс про вже старт цього проекту. І розкажи, будь ласка, нашим постачальникам та й державним замовникам, що це за продукт, як він функціонує і що він дає, власне.
Так, і знову ж таки, це дуже новий для нас напрям, в тому числі він трошки виходить за межі наших традиційних аукціонів, тому це для нас вдвічі чи втричі амбітніше і, скажімо так, цікавіше. А, так, тут якраз вже ідея з тим, щоб інтегруватись з системою державних закупівель в тому розумінні, щоб замовники і, ну, і, відповідно, постачальники отримували доступ до додаткових ресурсів, зокрема до фінансових ресурсів. Ну, я тут не буду глибоко зупинятись над таким макроекономічним ефектом даного, даної сфери, лише зазначу, що дійсно сама по собі наявність можливості для постачальника отримувати фінансування і отримувати гроші швидше, ніж це, наприклад, передбачено умовами закупівлі, це, це вже має додати по системі і в кількості і постачальників, і, і це, в принципі, має позитивний ефект на зростання валового внутрішнього продукту, але та, на такому, на більш прикладному рівні, що це значить? Що тепер можна буде отримувати можливість профінансувати свою поставку, та, оскільки іноді терміни розрахунків бувають дуже, дуже відчутно віддаленими, та, а особливо для малого середнього бізнесу це, це, це є важливою умовою при ухваленні рішення, чи заходити у тендер, у договір, чи ні. І якраз та, також ос, ос, особливо даний напрямок, він піклується саме про малий і середній бізнес, і це взагалі це співпадає з тим планом дій, який є на сьогодні в Міністерстві економіки. Тому ми бачимо, ну, буквально плюси з усіх боків в цьому, як для постачальників, так і для покупців, і взагалом для, взагалом для е, макроекономічної ситуації. Ми очікуємо, що вже в цьому році можуть відбутись перші, перші договори.
Та, дійсно, вчора ми підписували низку меморандумів із майданчиками, і, відповідно, також є зацікавленість з боку банків, що, що дуже важливо для успішного запуску даного стріму, і з, з боку замовників. Тому ми маємо всі, всі підстави вважати, що це буде успішний і показовий кейс, і тому теж, для, зокрема, для присутніх, для аудиторії, я би закликав звернути увагу на цю, ну, на, на цей новий напрямок, оскільки він має допомогти про, про, проводити закупівлі і сприяти більш, більш динамічному, більш динамічній діяльності в цьому напрямку.
Тобто такий короткий підсумок. Я як постачальник можу перемогти в тендері і одразу отримати гроші за свою поставку після здійснення цієї поставки. Правильно розумію?
Так, ідея саме в цьому.
Ну, виглядає як щось досить цікаве. А скажи, будь ласка, яка кількість закупівель в системі, може, в відсотковому значенні очікується з такою можливістю загалом?
Ми, здається, оцінювали, що було щось від п'яти до десяти процентів, це якби дуже, ну, така впевнена база. Та? І теж дуже важливий момент, що зараз цей проєкт пілотується на системі державних закупівель, але він має дуже широкі перспективи для того, щоб розширюватись і, ну, взагалі на закупівлі, і це взагалі навіть не, ті, не тільки чи не стільки про взаємодію, наприклад, Prozorro і Prozorro продажі, та, а це взагалі ми кажемо про створення нового ринку, бо на сьогодні, на жаль, в Україні такої культури, як факторингове кредитування, її не існує, і це знову ж таки з точки зору впливу на макроекономіку, це, це може бути дуже відчутний проєкт.
Ну, відчувається, що деякі постачальники, які раніше не ходили в державні торги, зможуть тепер це собі дозволити, бо не потрібно буде чекати виплат після поставки. А з іншого боку, державні замовники таким чином зможуть отримати вищу конкуренцію на торгах, бо просто прийде більше потенційних постачальників.
Так, абсолютно.
Ну, виглядає дуже цікаво. Маю надію, що все запуститься і буде працювати. Так, друзі, у нас на цьому насправді все.